Шанувати померлих – це дуже добре, але чомусь живих героїв України, живих захисників немає традиції шанувати, а що далі з'являється абсолютно паскудна традиція зневажати, насміхатися і переслідувати. Зараз у Шевченківському суді відбувається чергове засідання у справі розвідника Романа Червінського, полковника Збройних сил України, який багато років поспіль проводив унікальні спецоперації, які, мета яких була захист української держави. Мало того, що його майже півтора роки безпідставно, без реальних звинувачень, з порушенням усіх можливих процедур тримали в СІЗО без належного світла, повітря, медичного догляду, харчування. Так учора, коли нам, як фракції "Європейської солідарності", вдалося взяти його на поруки, сьогодні його знову хочуть закрити саме за те, що він викрив правду по "Вагнергейту", коли найвищі чиновники з Офісу Президента, здійснюючи державну зраду, намагалися допомогти вагнерівцям, які потім вбивали українців, втекти і уникнути відповідальності. Я нагадаю, що Червінський – це був той, хто затримав Цемаха, головного свідка у збитті літака М Н Н Н Х сімнадцять Московською Федерацією, а тепер він в тюрмі. Так шануйте живих героїв для початку.